Ну, пропав інтернет на секунду, і воно пише, що у мене, ну, не з'єднується і не можу далі продовжити робити тест.
У мене тільки що така сама штука
Угу. Тоді,
У мене те ж саме.
була, але не вийшло зайти.
так, діти, тоді ви зробите наступним чином. Ви виконаєте цей тест, тільки інше ім'я для входу напишете а, пізніше, коли у вас буде час. Якщо не пускатиме з іншим ім'ям, напишіть мені особистим, я цей тест просто за іншим посиланням вам зроблю. Домовилися? Зараз ви вже не втрачайте, будь ласка, на це часу, ми продовжуємо з вами працювати. І так, ми проговорили з вами про кипіння, проговорили з вами про випаровування.
А можете а, перевіряти, хто буде?
І
Ви?
що зробити?
Перевіряти.
Зараз я не буду перевіряти, я буду перевіряти це після уроку.
Ага, хорошо.
А, і так, дивимося ще раз. Ми будемо з вами зараз більше уваги приділяти кипінню, тобто інтенсивному пароутворенню, яке відбувається при сталій температурі, зрозуміли? І обчислювати кількість теплоти, яка буде виділятися при пароутворенні і конденсації, буде йти мова саме про кипіння. Зрозуміли? Тобто, коли ми знаємо, що ця рідина при сталій температурі у нас буде перетворюватися на пару. Відкрийте, будь ласка, у друкованих зошитах урок дев'ятнадцятий, це сторіночка тридцять сьома. Напишіть сьогоднішню дату, а сьогодні в нас з вами двадцять перше одинадцяте. І формула для обчислення кількості теплоти, що необхідно, щоб рідину, яка знаходиться за температури кипіння, повністю перетворити на пару, ось вона перед вами. Тобто Q дорівнює R M. Інколи цю формулу ви можете зустріти в такому виконанні Q дорівнює L M, бо буковка R позначає питому теплоту пароутворення, ну тобто скільки тепла необхідно, щоб один кілограм рідини конкретної перетворився на водяну пару. В деяких підручниках позначали не буковкою R, а буковкою L, але це одне й те саме. Коли ви зустрінете, просто майте на увазі, що це одне і те саме. Далі, давайте заглянемо з вами у довідкову таблицю і подивимося, що таке питома теплота пароутворення. Таблиця номер п'ять. У мене це сторіночка сто сорок. Подивіться, будь ласка. Скільки ж теплової енергії необхідно, щоб один кілограм води перетворити на пару? Прочитайте мені, будь ласка. І так, для води питома теплота пароутворення, Софія Нікітіна. Нікітіна.
А, а, е, дві цілих три десятих, а, а питома теплота пароутворення води е, дві цілих три десятих е,
Мегаджоуля на кілограм.
мегаджоуль е, на кілограм.
Угу. Тобто, коли ви будете записувати в умову задачі питому теплоту пароутворення, і в системі інтернаціональній для води ви маєте записати дві цілих три десятих, Соня, помножити на десять, в якому степені? Мега, це скільки, це яке число?
М в ой, десять в е, дру...
М-м.
Шостій.
У шостому степені, звичайно, що джоулів на кілограм. Тобто, якщо я хочу один кілограм води рідкої, яка знаходиться при температурі кипіння, тобто цією табличкою можна користуватися лише тоді, коли вже у нас е, температура рідини дорівнює температурі кипіння. Наприклад, коли вода знаходиться при ста градусах, і запитують, скільки ж теплової енергії необхідно, щоб цю воду, вже нагріту до ста градусів, перетворити на водяну пару. Якщо води один кілограм, то дві цілих три десятих на десять у шостому джоуля на кілограм, да, теплової енергії. Ця табличка працює і для конденсації. Тобто та сама кількість теплоти, але тепер буде виділятися. Тобто, якщо я маю водяну пару при температурі сто градусів і один кілограм, наприклад, водяної пари, і заберу у цієї водяної пари дві цілих три десятих на десять у шостому степені джоулів теплової енергії, то вся водяна пара перетвориться у воду. Зрозуміли? У нас пароутворення і конденсація – це взаємно оборотні процеси. Але йде про кипіння, коли у нас з вами речовина при конкретній температурі буде інтенсивно утворюватись пара. Зрозуміли, да? Ну, дуже добре. Якщо ми це зрозуміли, то спробуємо розв'язувати задачу. У нас з вами ще цілих п'ять хвилин. І так, давайте ми з вами сто сімдесят шоста проаналізуємо графік. Будь ласка, Лазарєва Даріна.
За графіком залежності маси рідини, що перетворилась на пару від кількості теплоти, яку при цьому отримала рідина, з'ясуйте, який із графіків побудований на ефірі, а який для ртуті.
Для ефіру і для ртуті. Так, давайте ми з вами, я вже бачу, що Даріна гортає до довідкових таблиць, і вона робить це правильно.
Ні, я відкрила оцю задачу, а не до довідкових таблиць.
А я думала, що ти вже гортаєш до довідкових таблиць. Давайте зробимо ось що. А ми з вами візьмемо однакову, е, однакову масу. Ефір, ефір – це така речовина, вона випаровується ще швидше, ніж спирт. Вона дуже легка речовина до випаровування, зрозуміли? І проведіть, будь ласка.
Потрібно провести лінію,
Так, ми проведемо з вами горизонтальну лінію. Ця горизонтальна...
і у нас там буде м- маса константа, получається. І ми тепер будемо е, робити висновки з кількості теплоти.
Да, дивіться, як тільки ми провели горизонтальну пряму, цим самим ми вибрали однакову масу ефіру і ртуті. Не знаємо, де що. І за графіком ми тепер відмічаємо.
Знаємо вже.
Угу. Що таке Q?
Для того, щоб перетворити на пару ефір, потрібно менше кількості теплоти.
Правильно. І ми за графіком бачимо, що ефір – це в нас яка речовина? Перша чи друга?
Ефір перша, е, вода друга.
Тут ртуть.
Ой, ртуть, да. Я не знаю, що це задача з задачкою.
Достатній рівень ця зв'язочка. І давай для того, щоб тобі не було дуже легко, скажи, будь ласка, опіки водяною парою є набагато страшнішими, ніж опік окропом. Чому так? Нехай у нас буде водяна пара сто градусів і окріп, вода теж сто градусів, але опік парою є більш болючим, більш глибоким, більш, ну, це більш страшний опік. Чому так?
Ну, тому що окріп, е, ну, тому що окріп у рідкому стані е, наносить е, шкоду, а пара спочатку конденсує, а потім, типа, вже остигає на руці.
І що? Ну і що? Не через це. Ну, звичайно, що так. Давайте ми ще подивимося, що ось у нас, наприклад, вода нагрівається, да? Ну, хай від нуля, ось нагрівається. Отут вона закипіла.
Закипіла.
Це можна навіть е, по формулі кількості теплоти, тобто е, у укропа на Р М, а у, ну, Р М плюс, получается, лямбда.
Звичайно. Дивіться, ось тут у мене в оцій точці один, господі, не пише, отут у мене в цій точці це вода при ста градусах, а от в цій точці у мене вже буде водяна пара при ста градусах, розумієте? І тут, і тут.
Тому що спочатку водяна пара буде остигати до укропу, а потім вже укроп буде остигати. А ви зрозуміли,
Угу. Давайте порівняємо внутрішню енергію. Внутрішня енергія води і внутрішня енергія водяної пари, у якої, звичайно, і тому вона, звичайно, більше тепла цього передасть тім, ну, тому об'єкту, який вона зустріла перед собою.
у водяної пари вона більша.
Да? Тому опіки парою є багато страшніші, ніж просто водою. Так, діти, шкода, але ми тут не встигаємо. Подивіться, будь ласка, розв'яжіть вдома задачу сто сімдесят вісім. Вона є абсолютно легкою. Формула ось тут, та, що сьогодні ми з вами проговорили, тільки з нею треба вивести масу. Якщо у вас є вказана речовина, і ви знаєте, що у вас відбувається процес кипіння, да? Тобто перетворюється на пару, ви йдете в табличку, дивитеся питому теплоту пароутворення для спирту, знаєте, скільки на це знадобилося теплової енергії, і обчислюєте масу. Просто задача на пробу формули. Ну, ну і все, тому що я просто більше вам не встигла розповісти. На цьому ми з вами закінчили. Діти, хто не встиг із тестом, пробуйте його пізніше. Посилання залишиться в чаті нашої команди, просто там в основному чаті, або бібліотеку, оце ласкаво просимо, сьогоднішній урок, і в кінці внизу ви знайдете посилання на цей тест. Якщо не пускатиме, то, будь ласка, пишіть. Домовились?